З машини!
Протестували проти тимчасового військового блокпосту, встановленого для перевірки документів, бо той лякав туристів. Місцеві жителі Ворохти, що в Івано-Франківській області, напали на блокпост Т Ц К та побили машину одного із військовослужбовців через те, що встановлений пост нібито відлякує туристів, а село своєю чергою втрачає доходи. Відео з Ворохти оприлюднив депутат селищної ради Олег Молдавчук. Він розповів, що прикордонники встановили блокпост вранці четвертого липня, попри те, що громада не давала дозволу на його розміщення. Після чого мешканці населеного пункту закликали прикордонників і працівників Т Ц К прибрати його. Прикордонники погодилися. Водночас між одним із працівників Т Ц К та мешканцем Ворохти почався конфлікт. На відео, що з'явилося в мережі, видно, як чоловік погрожував військовим.
Він накинувся на жінку, яка знімала на телефон, а одну вдарив по голові. Люди хотіли його провчити, та він сів у машину, розігнався і вдарив іншу машину. Після цього дістав газовий балончик, але повернув не у той бік і потрапив собі в очі.
Ситуація ще більше загострилася, коли місцеві жителі почали вимагати від військового вийти з автомобіля. Після відмови вони штовхали авто, били ногами, а один з протестувальників навіть виліз на дах машини. Після чого правоохоронці розпочали два кримінальні провадження за фактами перешкоджання діяльності З С У та хуліганства. Порушникам може загрожувати до восьми років тюрми. Перший заступник начальника Чернівецького прикордонного загону Руслан Явтушинський пояснив, що блокпост встановили тимчасово для перевірки порядку в'їзду та виявлення людей, які ухиляються від призову і намагаються перетнути державний кордон через гори. За його словами, блокпост перенесли спільно з поліцією за розпорядженням коменданта Івано-Франківської області. Згодом у поліції Івано-Франківської області повідомили, що учасниками конфлікту у Ворохті стали близько ста людей. Там також заявили, що з усіма ними провели роз'яснювальну роботу. На інцидент у Ворохті також відреагував Івано-Франківський обласний Т Ц К. Там заявили, що хоч блокпост й прибрали, але працівники військкомату й надалі перевірятимуть документи у тих, хто приїжджає у Ворохту.
Нам не зрозуміло, проти чого протестують місцеві жителі. Проти своїх же односельчан, які воюють зараз і захищають нашу країну. Проти сотень тисяч чоловіків, які ризикують життям і воюють за нашу державу. Можливо, місцеві протестують взагалі проти України? Ці питання риторичні. Нериторичним є одна теза. Військовослужбовці і надалі будуть перевіряти документи всіх приїжджаючих. Крапка. Йдеться у дописі Івано-Франківського обласного Т Ц К та С П у Фейсбук.
Нагадаємо, з червня дві тисячі двадцять четвертого року прикордонники почали посилено працювати на гірських туристичних напрямках, зокрема у Яремчі, Ворохті та Татарові. Це пов'язано з тим, що чимало військовозобов'язаних чоловіків, які хочуть перейти нелегально кордон, маскуються під туристів. До того ж, звідти до кордону з Румунією лише сорок кілометрів. Софія Фенко, телеканал ен те а.